Веселкова республіка завершила свою роботу. Йдеться про табір праці і відпочинку, який уже не перший рік працює в літній період у будинку дитячої творчості. Юнаки і дівчата протягом трьох тижнів проводять своє активне дозвілля, наводячи красу у місті та змістовно відпочиваючи. А вже на закритті табору, до якого традиційно готується й презентаційно-художній виступ, підводять підсумки роботи своєї республіки. На свято запрошують і гостей, тим більше, що ті прямо дотичні до створення і функціонування табору.
Ви відпочивали, працювали. У нас же практика стала така, така добра практика, коли наші дітки мають можливість поєднати. І мене дуже радує, що ви достойно пройшли цей етап. Я вам щиро вдячний. Ми маємо не тільки волонтерів, ми маємо таких практичних патріотів міста Славути, які розуміють, що таке екологія, що таке культура. Ну і бачать, хто де смітив. І сьогодні ви можете вже бути помічниками і розказувати своїм батькам і близьким, що слухайте, не смітіть, щоб ми після вас не прибирали, правда?
Я дякую вам за те, що ви гарно працювали. Сподіваюся, що дозвілля ваше було цікавим і змістовним. Бажаю, щоб решту канікул ви так само провели активно і весело. І з новими силами ми зустрінемося з вами першого вересня.
Просто розповідати, чим і як займались у Веселковій республіці, хлопцям і дівчатам було б нецікаво і не по-сучасному. Отож у їх виконанні був переспів популярних пісень, реп, гумористичні сценки, постановки, де основною темою була робота та відпочинок у таборі. Весело, бадьоро і в задоволення. Окрім морального стимулу від гарно проведеного часу, юні республіканці отримали ще й матеріальну винагороду – чотириста гривень, чесно зароблених для більшості перших грошей. І поки хлопці і дівчата з рук міського голови отримували почесну зарплатню, ми спілкуємось з тими, хто готовий ділитись своїми враженнями, цікавимось, чи не важко було працювати, чи вдалим був відпочинок, чи гарно годували і чи є ще бажання повернутись до табору.
Було приємно працювати, тому що ми працюємо для і робимо краще для свого міста.
Ми сапали біля Д Ю С Ш А, прибирали на п'ятому, прибирали в парку, прибирали в дубовій рощі.
Відпочивали, було два дні праці і один день відпочинку. Грали в м'яча, ну і всякі настільні ігри.
Дуже добре.
Класно.
Багато друзів, нові знайомства були, нам, нам сподобалось.
Найбільше запам'яталося, напевно, зустріч з новими друзями.
Кормили хорошо нас, давали йогурти деколи, соломку, печення.
Саме важко було прибирати на п'ятому. Там ліс дуже був брудний, самий брудний ліс.
Там самі забруднені ліси на п'ятому.
Про те, що діти за час перебування в таборі встигли здружитись, потоваришувати і полюбити своїх керівників, було видно неозброєним оком. А це означає, що колись започаткована гарна ідея міцно пустила своє коріння і Веселкова республіка матиме продовження.